Байка Григорія Сковороди «Собака і вовк». У Тітира, пастуха, жили Левкон та Фірідам, два пси, у великій дружбі. Вони прославились і серед диких, і серед домашніх звірів. Вовк від заздрості на їхню славу вишукав хвилю та став набиватися до них у друзі. «Прошу мене любити і жалувати, панове мої», – казав вовк з удаваною чемністю. «Ви мене надзвичайно вщасливите, коли дозволите мені бути вашим третім товаришем. Буду вважати це собі за велику честь». Потім понарозказував їм про славних і багатих предків своїх, про модні науки, в яких стараннями батьків був вихований. «Коли ж, – додав вовк, – родом та науками хвалитися серед розумних вважається за дурість, то маю кращі гідності, за які ви можете мене оцінити та полюбити. Я на обох вас схожий, а голосом і волосом на пана Фірідама. Лише в одному не криюся, що маю хвіст лисячий, а погляд вовчий». Левкон відповів, що хоч Тітир на них зовсім не схожий, та є третім для них другом, що без Фірідама ніякого діла не починає. А Фірідам сказав таке: «Голосом і волосом ти справді на нас схожий, але серце твоє далеко стоїть. Ми стережемо вівці, задоволені вовною і молоком, а ви з овець шкуру здираєте і їсте їх замість хліба. А найбільше не подобається нам дзеркало душі твоєї, хитрий погляд твій, що скоса позирає на баранця, який он де ходить неподалік. Сила і рід, і багатства, і чин, і споріднення, і тілесні принади, і науки неспроможні утвердити дружбу. Лише серця думками єдині і чесність людяних душ – ось де справжня любов і єдність».